Узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав. Христос взяв хліб, і ми будемо молитися над хлібом. Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за Твої благословіння і милості. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив той хліб, який є символом Твоєї плоті, Твого тіла. Нехай він буде підкріпленням для нас. Нехай він указує нам на Тебе, хліба, що з небес, який дає життя всьому світу. Ми дякуємо Тобі, славимо Тебе, превозносимо, поклоняємося імені Твоєму, Отцу, Сину і Духу. Хліб Христа – це святиня, яка діє тоді, коли ми у правильних відношеннях з Богом, коли ми кормимося від Слова Божого. І хліб указує на то, що ми питаємося і жиємо Божим Словом. Друзі дорогі, і далі Христос узяв чашу і сказав: «Ця чаша є що? Новий завіт». Тобто вже немає старого, уже старий завершив своє служіння. З того моменту якраз почався Новий Завіт, який заключався в крові Ісуса Христа.
Боже, Дякуємо Тобі за можливість сьогоднішнього дня в новому році виконати заповідь Твою воспоминання.
будемо молитися.
Боже, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти віддав життя, за те, що Ти пролив свою кров, і сьогодні вона діюча, жива. І до сьогоднішнього дня вона міняє людей, вона прощає вину всякого грішника, який приходить в покаяння. І сьогодні ми просимо благословінь на чашу, благословіння на вино, яке образно показує на, Господі, Твою кров, яка була пролита з Господа Христа. Розділи серед нас, очисти наші душі, наші серця. Господь, щоб служення сьогодні проводиме було для слави Твоєї, не в осуд собі. Ми не можемо оправдатися своїми діями, Боже, лише Твоєю благодаттю, Твоєю милостю, омивши в Твоїй крові, ми сьогодні способні, Боже, бути в церкву Твою, Твоя, чадом Твоїм, Боже. То Ти, Господі, зробив нас такими, Твоя заслуга на Господньому хресті. Честь і хвала Тобі, вічний живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.